Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Одинадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'яте січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста дев'яти тисяч семисот двадцяти особин за добу вісімсот десять і поранено триста двадцять дев'ять тисяч сто шістдесят песиголовців за добу дві тисячі чотириста тридцять, танків три тисячі сорок одна одиниця за добу, три бойових броньованих машин шість тисяч сто вісім одиниць за добу, дві артилерійських систем дві тисячі п'ятдесят одна одиниця за добу, дванадцять реактивних систем залпового вогню чотириста двадцять шість одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони двісті п'ятнадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят чотири одиниці за добу, один гелікоптерів двісті сімдесят одна одиниця за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча вісімсот сорок чотири одиниці за добу, два крилатих ракет сімсот двадцять три одиниці, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, чотирнадцять спеціальної техніки сто вісімдесят дві одиниці за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!